Доброго дня! Сьогодні четвер, тринадцяте лютого. Сьогодні хочу показати, як зимують рослини в горщиках. Отак от вони зимують під парканом усі. Е, вже взимку я їх замульчував таким от, такою сумішшю подрібненої кори. Ну, тут ще якийсь пісок, щось туди додавали. Очевидно, щоб здешевити трошки суміш. От. От тут трошки є присутні також, крім дерев, тут є, от, бачите, ковила якась. Це я по, <clears throat> повисмикував там, де вона насінням попроростала в інших рослинах, я її повисмикував, посадив у горщики на, е, на, на зимівку вже, щоб вона окремо сиділа. От є тут гвоздичка бузька, ну, одним словом, багато тут усього є. Е, і от почнемо з кедрів. Тут сидять кедри, відпочивають, зимують. Вони різного розміру є, як бачите. Є тут такі недоростки, є, які добре розвинулись. Це все, це все з насіння двадцять двадцять другого року, мабуть, осені двадцять другого року. Плюс-мінус однакове насіння, але тут є насіння, яке мені подарував пан Олександр з Одеси, яке він збирав в ботсаду в нашому, вже взимку, коли ботсад був закритий. І є з насіння, яке приїхало з Італії, тут все перемішалося, тому що, ну, зрозуміло, що частина насіння не зійшла, частина насіння, точніше, вірніше, частина сіянців, які зійшли з насіння, яке проросло, вони пропали, тому, ну, тут все перемішалось. Плюс воно ж пересаджувалось з касет, ну, от все підряд. Так що італійські і одеські кедри перемішались, ну, нічого страшного, вони плюс-мінус однаково виглядають. Я думаю, що все одно там не було, не було в мене підписано, з яких саме рослин воно збиралось. Тому тут можуть бути, тут можуть бути атлаські кедри, можуть бути ліванські кедри, і, ну, там, і, і видові рослини не дуже то й відрізняються між собою, там чимось відрізняються. Тому тут великої різниці поки що немає. От, далі тут старші рослини. Кипарисовик, одна туйка, кипарисовик один, та одна туйка. Кипариси аризонські, пару мексиканських. Ну, тут, до речі, старші кедри. Такі їм вже, ну, двадцять, з, з насіння двадцятого року, мабуть. Ну, принаймні в двадцятому році я їх посадив, такі вони вже величенькі. Ну, це треба їх діставати окремо, там дивитись. Мексиканський кипарис, от криптомерія ще одна в горщику лишилася. Тут скарби далі пішли, бо це Калоцедруси зимують в горщиках, теж вони, бачите, різні. Такі є маленькі, є трошки більші, є ті, що взагалі вже сантиметрів о, так тридцять висотою. Такий розвинувся. Оце він такий найбільший. Ну, загалом дуже добре себе почуває. Це, мабуть, десь у двадцять двадцять третьому році я збирав насіння, лазив на дерево, тут в Одесі збирав. Оце от <laughs> там ціла, ціла купа насіння була. І оце от тут десять рослин, але зате добре вони себе почувають. Тут е, італійські сосни. Кому цікаво, бо є прям якась ціла когорта людей, яка цікавиться конкретно італійськими соснами. Ну так от вони сидять, зимують в горщиках, ні, ні, без ніякого укриття. От бачите, тут навіть, тут навіть сніг лежить, трошки снігу є. Тобто підмерзає ґрунт. Поки що я не бачу, я не бачу якихось ознак обмороження рослин. Можливо, оце от почервоніння, почервоніння цих молодих пагонів, це воно дає трошки, знаєте, як криптомерія буріє, бурішає на зиму. Так, такого брунатного кольору чи бронзового, бронзового воно стає. То, можливо, це теж сосна дає трошки якоїсь смоли, і це воно червоніє. Можливо, ну я не знаю, що це за пігментація, але інших якихось ознак я не бачу. Сосни зелені, е, можливо, якщо вони пропадуть, то далі буде видно. Е, тут взагалі у мене іде блюзнірство. Блюзнірство страшне, бо тут в... е, я злочинний вирощувач рослин, е, тут у мене в горщиках, в горщиках, уявіть собі, зимує розмарин. Теж я поки що не бачу, щоб щось замерзло. Ну, воно розмарин так відразу і не покаже, воно буде видно навесні туди далі. Отут, дивіться, тут одна рослинка е- цього шавлії. Шавлії дібров. А, не одна, от ще одна. Оця, видно, трошки підмерзла, але я думаю, коріння живе. М, пахне. Так, тут розмарин, щось якась нещасна лаванда. Це якийсь насіннєвий тис, напевно, виріс у мене. Гінго голе, теж маленький тис. Це кипариси, кипариси, які конкретно я поки що не можу сказати. Тут, мабуть, і трошки мексиканських, і трошки італійських. На колір вони поки що всі, всі однакові.
Ну, там ще, там ще зимує сосна італійська в горщику. Тут в касетах у мене посаджене якесь насіння, я вже точно не скажу. Отак зимують, зимують рослини в горщиках взимку. Цього року я їх не вкривав. Горщики у більшості рослин великі. Я замульчував верх. Отак от замульчував. Земля, звісно, буде підмерзати, але ну, замульчував я їх трошки згори корою. Тому, кому цікаво, отак от мене зимують рослини. Ну все, ну все добре.